Вони повернулися в залу. Брат тримав веселку за руку, вдихаючи вітер, що наче охолоджував його палаюче серце. Він знав, що буде далі. Не тому, що був пророк, а через знання психології людини. Знав, що конфлікт у душі Юди скоро переросте його самого, і тоді він зупинився прямо на порозі і глянув на веселку, наче сказавши: "Мені страшно, ти підеш зі мною?" Це не було запрошення на хрест, а дещо значно глибше. Запрошення на серце, коли воно кровить. Веселка глянула на нього вологими очима і стисла його долоню. Вони увійшли вдвох. Юда досі був за столом, і брату потемніло в очах. Це була не зрада, а зустріч в лоб з власним правом на визнання, яке він відкидав усе життя. Ісус сів за стіл, і всі побачили сльози в його очах. Він не міг сказати й слова. Юда шукав вигоду буквально в усьому, часом крав зі скарбниці Ісуса, хоча брат нічого не сказав нікому про це. Але в дечому цей хуліган був правий. Ісус дійсно ніколи не розглядав шансу бути щасливим самому. Всі завмерли, чекаючи на стандартні події, вмочений шматок хліба, сатана у серці Юди, але замість цього брат обійняв його і заплакав. Так наче хлопчик, що вперше зрозумів, що мамина заборона не їсти багато цукерок – це турбота про його зуби, а не забаганка. Справа була не лише в Юді та його бажанні бачити Ісуса царем земним, а в тому, що він ніколи не бачив маму з татом дійсно щасливими. Тато пропадав в майстерні, мама часто плакала, хоч цього ніхто не бачив, крім нього, і в маленького Ісуса виникло правило: життя дорівнює сум, самопожертва для блага інших, самозречення, тож треба з цим покінчити. І зараз він дивився на учня, якого вважав недалеким, і зрозумів, що той просто любить його. Юда ошарашено тримав учителя, що плакав йому в плече, але потім його руки розслабились, і він пригорнув Ісуса. "Я не здам тебе. Обіцяю", прошепотів він. "Я просто не знав, як змусити тебе почути, що я бажаю тобі щастя. Пробач, будь ласка."
А я не вірив, що заслуговую бути щасливим, сказав учитель, і дехто з учнів з подивом відкрив рота. Петро, що завжди протестував проти насилля, піднявся і присів ближче. А що ти любиш, учителю? Що тебе радує? В Ісуса на очах виступили сльози, бо він не чекав почути таке. Трішки подумавши, він сказав: Природа, місячна ніч, море. Сьогодні ж повний місяць, пішли на Тиверіадське озеро, вигукнув Андрій, і всіх з несподіванки пересмикнуло. Вони лишили оплату господарям і пішли до озера. Ніч танцювала на воді місячним сяйвом, а трава виблискувала росою, як очі брата. Він не міг повірити. Те, що він обожнював все життя, тепер міг розділити з друзями. Юда стояв поруч з учителем, усміхаючись, як дитя. Він не зрадник, не символ зла, він просто пацан, і що хотів щастя тому, кого дуже любив. І його нарешті почули.